Алло? Бачиш цей дзвінок? Це журналіст одного топового медіа дзвонить мені. Не я йому, а він мені. Хочеш дізнатись як? У цьому відео я покажу тобі секрет, який приховують піар-агенції і який дозволяє журналістам самим виходити на тебе. Забудь про блат, хабарі, зв'язки і інші стереотипи, які ти раніше чув про публікації в топових медіа. Сідай зручніше, адже зараз буде реально корисно. Сьогодні я розкажу про техніку, яку в піар-агенціях називають золотим стандартом, але клієнтам чомусь забувають про неї розповісти. А мене звати YULIA PLK, і якщо ти втомився, що твої прес-релізи регулярно ігноруються, а конкуренти давним-давно світяться в медіа, це відео точно для тебе. Я працюю в піарі уже 6 років і допомагаю брендам ставати відомими, а піарникам будувати свою кар'єру. Підпишись на канал та тисни на дзвіночок, адже тут я ділюсь секретами піару, які працюють в Україні прямо зараз. Але спочатку, чому більшість людей роблять це неправильно? Типова схема новачка в піарі. Написав прес-реліз про те, що ваша команда переїхала в новий офіс. Розіслав по базі медіа на 50 контактів. Тиждень чекаєш відповідь, а у відповідь тиша. Далі знову пишеш інший прес-реліз вже про розширення асортименту. І у відповідь знову тиша. А потім думаєш, та піар не працює, або та тим журналістам треба просто заплатити. Я знаю, як це боляче. Коли ти дуже довго, старанно пишеш той прес-реліз, погоджуєш його з усією командою і з вищим керівництвом, даєш обіцянки, що цього разу все буде добре. А у відповідь отримуєш одне й те саме – тишу. В мої перші роки в піарі у мене періодично бували кейси, коли я щиро вірила, що цього разу реліз опублікують, адже ми дійсно запустили класний продукт, ми додали класні фічі, ми навіть розробили суперовий візуал, я розсилаю це по базі всіх профільних медіа, а у відповідь отримую тишу. Мені навіть ніхто не відповідав «дякую, але нам це не актуально», ну це найбільш образливо. І мені було соромно перед командою, перед керівництвом, якому я пообіцяла згадки, та й навіть перед самою собою, адже, можливо, проблема в мені, можливо, це я не підходжу для піару. Але тоді я зробила одну ключову річ, яка змінила все. Я відкрила медіа, у які до цього надсилала прес-релізи, і реально почитала, що вони публікують. Я подивилася, про які компанії вони пишуть, а які матеріали їм цікаві, які теми вони піднімають. І я зрозуміла, що насправді нікому не цікаво, що ми щось запустили. Журналістам цікаво, як це змінює ринок і як це впливає на багато більші і масштабніші процеси. І тоді я змінила підхід. І наш прес-реліз опублікували уже наступного тижня. Без зв'язків і грошей, просто тому що я дала журналісту те, що йому справді було потрібно. Саме тому я і записую зараз це відео, щоб ти не витрачав роки на спроби, які не працюють. 95% прес-релізів ігноруються, не читаються взагалі.
Чому? Бо вони говорять про вас, а журналісту потрібні новини для його аудиторії. Різниця кардинальна. І далі я покажу, як це використовувати. Подивись на цей прес-реліз. Компанія X розширює асортимент і відкриває новий офіс у центрі міста. Здається, все ок. Але вірогідність прочитання журналістом такої новини близько 3%. Знаєш чому? Середній журналіст середнього медіа отримує близько 40-60 листів щодня. У нього є буквально 4-6 робочих годин його робочого дня для того, щоб підготувати кілька матеріалів і сьогодні ж їх опублікувати. І він шукає не твої новини, а відповіді на запитання своєї аудиторії. Читачі Forbes цікавляться, як бізнесу вижити при інфляції 15%, а ти пишеш про своє розширення асортименту. Звісно, журналіст проходить повз. 97% піарників постійно роблять одну й ту саму помилку. Вони намагаються продати свою новину. Але журналіст не шукає, не купує новини, він шукає рішення проблем своєї аудиторії. Тож як стати тим бізнесом, якого журналісти шукають самі? За 6 років роботи у піарі я вивела таку формулу медіагідної новини. Вона складається з 4 елементів: тренд або проблема, плюс твоя експертність, плюс практичне рішення і плюс цифри. Давайте це розберемо на прикладі, коли це буде виглядати ок, а коли не ок. Не ок буде звучати приблизно так. Наша IT-компанія збільшила штат на 20%, але набагато краще буде звучати приблизно так. Український IT-ринок стикається із дефіцитом кадрів. HR-експерт такого-то бренду, тобто вашого бренду, розповіла, як компанії адаптують стратегії найму. Дослідження проводилось на 200 вакансіях. Тепер поясню кожен елемент цієї формули. Тренд – це дефіцит кадрів. Актуальна проблема, яка хвилює всіх і яка в тому числі хвилює медіа, у яке ви пишете. Експертиза – це HR-експерт, тобто представник вашої команди, який представляє ваш бізнес і ваш бренд, і який має повне право аналізувати і давати коментарі на цю тему. Рішення – це як адаптують стратегії, тобто конкретна практична цінність для читачів. Цифри – це 200 вакансій, конкретні дані, які додають достовірності. Загалом люди дуже люблять цифри, тому що вони завжди асоціюються із дослідженнями, із глибоким аналізом, із достовірними фактами. А якщо говорити про реальні кейси із моєї робочої практики, то якось я працювала із CEO одного фінтех-стартапу. І коли цей стартап запускав нову послугу, ми не публікували релізи, що типу стартап X запускає нову послугу. Ми підготували наступний матеріал. Чому українці відмовляються від готівки? Аналіз 10 тисяч транзакцій показав несподівані тренди. 25 публікацій на тиждень у топових фінансових медіа. І тепер критично важливе правило. Ваша новина має відповідати на 3 запитання і що. По-перше, і що це означає для читачів? Друге, І як це впливає на ринок? Третє. І що ж робити в цій ситуації? Якщо ця новина не відповідає на ці три запитання і що, тоді, можливо, не потрібно її взагалі нікому надсилати. Можливо, просто опублікуйте пост в соцмережах або допис у вашому блозі на сайті, і цього буде повністю достатньо. Більш цікаве питання, де знайти того самого журналіста, який напише про вас. Перша помилка новачків у піарі – це шукати не журналіста, а просто медіа. Я покажу, як це робити професійно. Для початку оберіть медіа, яке пише на вашу тему. Адже ви, звісно, звертали увагу, що різні журналісти пишуть хто про бізнес, хто про фінтех, хто про IT-стартапи, хто про геймінг, хто про здоров'я, і у кожного є якась своя тема. Після того, як ви визначились із медіа, яке для вас цікаве, шукайте конкретного журналіста. Як ж це робити? Зайдіть на сайт у розділ, який актуальний для вас, наприклад, розділ «Економіка». Продивіться останні опубліковані 20 статей. Запишіть імена всіх авторів, які писали за останні 2-3 місяці. І перевірте профіль кожного. Подивіться їхні останні публікації, подивіться в соцмережах, на які теми вони пишуть, для того, щоб впевнитись, що цьому журналісту точно буде цікаво. Що конкретно шукати? Хто пише на вашу тематику за останні 2 місяці, тому що журналісти можуть міняти свою тему інтересу. Якщо вони сьогодні писали про здоров'я, завтра вони можуть писати про фінанси, і це ок. Журналісти міняють видання, міняють роботу, і якщо ви будете опиратись на статті, опубліковані півроку тому, дуже велика ймовірність, що ви не попадете в ціль. Зверніть увагу, як часто публікується, тобто є більш активні автори в медіа, а є епізодичні, тобто більш запрошені експерти. Який стиль у цього журналіста? Він пише новини чи аналітичні статті, або якісь авторські колонки. І зверніть увагу, чи цитує цей журналіст інших експертів у своїх матеріалах. Загалом дуже важливо, особливо якщо ви професійний піарник, то це обов'язково, а якщо ви власник бізнесу, то просто дуже корисно збирати завжди контакти у медіабазу. Ви можете поділити контакти журналістів або медіа по тематикам, по якимось своїм особливостям, для того, щоб завжди мати під рукою ці контакти. І професійна фішка – завжди відстежуйте комунікацію з журналістом для того, щоб зрозуміти його режим дня, тому що є журналісти, які відповідають, наприклад, з 9 до 10 ранку, а є ті, що пишуть пізно ввечері, для того, щоб ви не пропустили один одного. Це буде дуже корисно для налаштування контакту. До речі, і тут для мене у вас супер новина, адже я підготувала великий гід із шаблонами, із конкретними кроками, прикладами про те, як підготувати прес-реліз, який точно опублікують. Для цього просто напишіть мені в коментарях свої ніки в Instagram, і я сама особисто вам його надішлю. По цьому гіду класний прес-реліз може написати навіть той, хто ніколи в житті не писав тексти, адже там настільки все детально, зрозуміло зібрано, що не вийти просто не може.
Зараз я вам покажу техніку, яка дає, можливо, найбільшу кількість моїх публікацій. Це професійний newsjacking. Це коли ти буквально застрибуєш у останній вагон поїзда і захоплюєш чужу новину своїм коментарем. Ось як це працює. Вранці з'являється новина: НБУ підняв облікову ставку. Замість того, щоб шукати, що ой, ну напевно, журналіст буде шукати експерта, можливо, він мене помітить, адже я ж експерт. Так, я експерт, можливо, він мені напише. Ти сам надсилаєш журналісту бачення цієї ситуації. Алгоритм дій простий. Налаштуйте близько 15 ключових слів по своїй темі в Google Alerts. Наприклад, податкові зміни, інфляція НБУ, IT-стартапи і все таке. І вам на пошту будуть приходити всі нові статті, нові публікації з цими ключовими словами. Крок 2. Щоранку виділяйте близько 10 хвилин для того, щоб переглянути всі нові статті. Крок 3. Як тільки бачите гарячу новину, хапайте її. Четвертий крок – підготуйте 3-4 тези свого авторського коментаря. І п'ятий крок – надішліть тому журналісту, який опублікував цю новину. І реальний приклад з моєї нещодавної практики. Вранці, нехай це буде 9:15, я побачила новину про зміни в IT-оподаткуванні і одразу надіслала цю новину своєму знайомому власнику IT-стартапу. О 10:00 він вже розіслав свої коментарі 5 журналістам, яким це потенційно може бути цікаво. І о 14:00 цей власник, який був у мене на постійних консультаціях, вже отримав готовий матеріал в топовому фінансовому медіа. А ввечері з ним зв'язалися з іншого медіа для ширшого інтерв'ю на цю тему. Насправді все набагато простіше, ніж здається, але дуже важливо швидко реагувати і дійсно шарити в своїй темі. За один день буквально можна перетворитися з невідомого експерта в людину, думки яких цитують в топових медіа. Але це тільки базові техніки, які може використовувати буквально кожен. Проте зараз я вам розповім просунуті техніки, які знають тільки професіонали. Техніка номер 1 – це метод протилежного кута. Коли всі експерти кажуть А, ти обґрунтовано пояснюєш, чому може бути Б. Журналісти просто обожнюють контроверсійні думки, адже це провокує дискусії, додаткові охоплення і все таке. Наприклад, коли всі говорили про те, що підвищення мінімалки – це добре, сміливо можна було брати участь у цій дискусії і пояснювати, як це, наприклад, негативно може вплинути на маленький бізнес. Я впевнена, що це б точно б зайшло журналістам і медіа би точно поцікавились вашою думкою. Техніка номер 2 – це прогноз на основі даних. Це коли ти не просто коментуєш подію, даєш якийсь свій суб'єктивний фідбек, а робиш прогноз на основі даних. Наприклад, з аналогією до 2008 року це може привести до там і розповідайте до чого. Журналісти дуже цінують експертів, які не просто вміють коментувати, а й вміють передбачати майбутнє. І третя техніка – це коментарі через призму рішень. Як то кажуть, критикуєш – пропонуй. Тобто завжди давати конкретні кроки вирішення проблеми. Замість «це погано для української економіки» ти можеш сказати «ось три конкретні кроки, які допоможуть бізнесу адаптуватися».
Перший, другий, третій. І критично важливо, час вашої реакції – це все. У світі newsjacking і професійного піару існує таке правило: 2-3 години після виходу новини – це ваше вікно можливостей. Пізніше ти уже не встиг. Ти не перший, а значить не цікавий. Тож слідкуйте за своїм ринком, завжди майте що сказати, готуйте статистику заздалегідь. Якщо у вас є можливість, наприклад, збирати дані про ваших користувачів, проводити власні дослідження, завжди це робіть, адже це найкращий інфопривід, який можна запропонувати журналісту. Пам'ятаєш цей дзвінок на початку відео? Це не випадковість і не везіння. Це результат системної роботи з техніками, які я показала вам прямо в цьому відео. Тому тепер ви вже знаєте, чому 97% прес-релізів не працюють і ніколи не будуть опубліковані. І як це виправити. Формула медіагідної новини, яка зацікавить медіа. Покроковий алгоритм пошуку потрібних журналістів і техніки Newsjacking професійного рівня. Але знаєш, поки ти дивишся це відео, твій конкурент уже надіслав коментар до новини, яка вийшла 2 години тому. І, можливо, його завтра вже процитують у топових медіа, поки ви тільки збираєтесь починати. Тому давай так, якщо це відео дало тобі хоча б одну цінну думку, став лайк прямо зараз. В тебе це займе 2 секунди, а мені покаже, що варто далі робити подібні розбори. І обов'язково не забувай, пиши в коментарях свій нік в інстаграмі для того, щоб отримати повний гід по прес-релізам, готові шаблони, приклади, правила прес-релізу, який опублікують. Я надішлю його особисто. І запам'ятай, що різниця між тими, хто світиться у топових медіа і хто думає, що піар не працює, це не гроші, не зв'язки. Це система. І вона тепер є у тебе. Почни діяти вже сьогодні. І завтра, коли твої конкуренти побачать тебе в новинах, будуть думати, а як їм це вдалося? А ти будеш знати відповідь. Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, адже тут я регулярно ділюся секретами піару, які працюють в Україні прямо зараз. А ще підпишись в Instagram і до зустрічі в наступному відео. Па-па!